Друзі, усім добрий ранок. Ну що, п'ятниця, сьоме березня. Сьогодні передають плюс вісімнадцять та сонце. Ну, весна. Так що я вважаю, що сьогодні, ну і предпраздничний день. А, думаю, буде сьогодні гарна робота, гарна каса. Ну, а як завжди, а, вечір або вже ніч покаже, які будуть підсумки сьогоднішнього дня. Так що знов пристібаємося, не перевищуємо та тримаємо дистанцію. А я починаю. Так, десять хвилин прочекав. Подача двісті метрів на Янтарну за сто сім. Ну, нарешті. Так, хвилин сім. вісімдесят шість і дали вісімдесят шість. Чекає наступне. Взяв з ефіру таке замовлення, бо щось хвилин п'ять нічого не приходило. Е, Солончакової на Молодогвардійську за двісті шістдесят п'ять. Ну, добре. Знімав, знімав та кнопку <laughs> не нажав. Е, хвилин двадцять-двадцять п'ять виконав це замовлення на Молодогвардійську за двісті шістдесят п'ять. Чекає наступне. Тут якісь кушері. Так, ну добре. Е, подача кілометр. Зим... Зимних походів вулиця. Що за вулиця? На Слобожанській за сто сімдесят п'ять. Ну і добренько. Хвилин сімнадцять-двадцять їхали. Все добре. Взяв замовлення <laughs> в центр. Ну, що робить, якщо більш нічого тут нема. З одною точечкою проміжною. Поїхав. Так, забув записати відео, коли я прийняв це замовлення. А, до центру їхав, ну, хвилин двадцять, чекав замовлення хвилин п'ятнадцять, ну і їхали наверх робочі ось за сто сорок гривень. Ну, ще хвилин двадцять, мабуть.
Ну, ось так. Подивимося, куди далі. Ну, а це Д К Шинник. Ну, хвилин п'ять прочекав. Подача п'ятсот метрів на Воскресенську за сто сімнадцять. Поїхав. Так, хвилин десять. Виконав. Ну, мабуть, вже <laughs> праця закінчилась. Так, друзі, розповідаю. Прочекав після останнього замовлення на цій Воскресенській хвилин п'ятдесят. Любе замовлення на лівий берег, на весь лівий берег. Нічого, нуль. <laughs> А вже є справи, так що порожняком, так би мовити, <clears throat> приїхав. Ось так. Так що вкотре переконуюсь, що не треба зранку їхати до центру. Тільки якщо є якесь, ну прям жирне замовлення таке, прям жирнюче. Ну ось такі справи. Так, п'ятнадцята сорок. Виїхав, взяв відразу замовлення майже з Воронежської на Сонячний. Ось так. Все добре. Думаю, ну, звісно, вже затори, аварії на новому мості. Так, ось таке замовлення за сто шістдесят чотири. А ось Лінда Газ. Так, ну що, хвилин п'ятнадцять. Гарне замовлення. Чекаю наступне. Слобожанський весь стоїть у заторі з правого берега на лівий, так що тільки на правий та працювати, мабуть, по правому. Так, взяв замовлення з Мануйловського на Харківську, самий центр. Так що поїхав. Так, замовлення на Харківську виконав. Ще гривню подарував. І одразу взяв замовлення з ефіру з Короленка на Воронцовку з одною зупинкою на Гоголя за двісті. Ну, центр у заторах. Всі повзуть. Так, виконав. Ну, хвилин тридцять, мабуть. Все в заторах. Кофіки вже є. Щось буде.
Так, прочекав десь хвилин, ну, десять, мабуть, та взяв Сонячного на Воскресенську у центр. Так, ну що, вулиці три не, не доїхали, дівчина запізнювалась. Ну, а що я, висадив раніше, як вона попросила. Все добре. Кофе, звісно, є, усе в заторах, все в заторах. Все чудово! Жартую. Так, хвилин п'ятнадцять-двадцять був зайнятий. Потім взяв замовлення з Європейського бульвару на Старочумацьку за триста. Треба їхати з центра, <laughs> бо тут якось важко. Пізніше приїду. Лише півгодини. Та замовлення виконано. Так, ну хвилин десять прочекав, взяв невеличке замовлення а, на Косіора, квітки Цісик. Хвилиночок десять. Виконав. Чекаю наступне. Оце захід сонця, яка краса. М-м, так їхать і їхать. Навіть музику не хочеться вмикати. Так, друзі, маленьке пояснення з приводу західу сонця. Це не сьогоднішній, а вчорашній. Ну, сьогодні теж був гарний, але не такий. Вчора, ну, це щось неймовірне. Ну, ви побачили, усе червоне. І він такий короткий був, ну, десь хвилин п'ять-десять і все. Ось так. Просто вирішив поділитися з вами. Та на пам'ять. Так, скільки хвилин п'ятнадцять прочекав. Теж невеличке замовлення з яскравої на холодильну. Все, поїхав. Так, хвилин п'ятнадцять, може десять. В общем, виконав.
Ну, звісно, щас затишшя перед бурею. <laughs> Мабуть, так і буде. Так, е, взяв замовлення. Ну, годину я не працював, трішки був зайнятий. А замовлення в сторону центру чекав десь півгодини точно. В общем, з Тепличної на Сонячний. Так, ну що, виконав замовлення на Сонячний. А, їду в центр. Ну, я думав, усе буде червоне. Так, сорок-п'ятдесят замовлень в ефірі. Ну, але вони середні. Щось не розумію, що відбувається. Так, друзі, ну, чекав це замовлення. Ну, звісно, не саме це, а просто нормальне. Ну, хвилин двадцять. Тому що, мабуть, це останнє, ну, може, ще одне буде. За триста на Слобожанський. Ну, це гарне замовлення. Так, ну, хвилин п'ятнадцять. Ще чекав хвилин п'ять. Все добре. Так. Так, ну що, відпрацював приблизно годин десять, одинадцять, десь так. Проїхав небагато, сто п'ятнадцять кілометрів. На паливо п'ятсот п'ятдесят гривень. Каса сьогодні ось така. Там дві тисячі двісті плюс мало чаюшки, гривень п'ятдесят. А, тобто на цей пробіг заробив десь тисяча шістсот п'ятдесят — тисяча сімсот. Ну, звісно, це хороша каса, але я думав, що сьогодні буде значно краще. Ну, я думав, з десяти до дванадцяти, ну, три гарних замовлення зроблю. Одне. Одне. Ну, все. Усім дякую за перегляд. Гарної тихої ночі. Завтра восьме березня. Подивимося, яка завтра буде робота.